Що дуже популярно в цьому році, психологія. В нас давно не було таких наборів на освітній рівень психолог, як в цьому році. Суспільство втомилося, суспільство потребує якоїсь реабілітації і психологічної допомоги. Тобто фахівці-психологи, вони будуть затребувані і після війни, і зараз. Тому це наша нова освітня програма на магістратурі. У нас не було психологів, ми відкрили. Користувалася попитом нова спеціальність захист вітчизни. Вона започатковується в загальноосвітніх школах замість колишньої начальної військової підготовки. Вона вже не стільки військова підготовка, як підготовка і юридична, і психологічна.